Чи плануєте ви закуплятись зимовим одягом?
А, ні, наверно. Ну, якщо і планую, то на базарі зимові курточки. Зараз дуже дорогі вещи м, у нас <laughs> в Житомирі. Прийшлась по магазинам дві з половиною, три куртка. Ну, це дуже дорого.
Як ви вважаєте, чи вкладетесь у запланований бюджет при закупівлі цього року?
Ні, звісно, ні. М-м. У мене троє дітей. Як ви вважаєте, скільки мені потрібно грошей? Даже десяти тисяч не хватить.
Тобто ціни.
Кожному куртка, кожному сапоги, і щоб купити нормальне, а не таке, що на місяць-два. Це не, не менше десяти тисяч гривень.
Хороше запитання. Якби ще десь хтось гроші додав.
Як вам ціни сьогодні?
Нормальні ціни. Можна купити те, що можна було б хотіти. Ну не купиш, бо немає грошей.
Тобто, як вам ціни на сьогоднішній день?
Мала пенсія.
Чесно кажучи, я не дивилась, але підозрюю, що да, ні, не дивилася, не звертала уваги.
На одяг особливо.
Да, дітям точно. То
Як вам ціни на сьогоднішній день?
космос.
Ні.
Ціни на нинішній день.
Не дуже, не радують. Дорожає все.
Ще ні.
Плануєте закуплятись?
Частково.
Е, Як вам ціни нинішні?
Ну, вони є різні, від дешевих до дорогих, для кожного свій бюджет точно знайдеться.
Добре, як ви вважаєте, чи вкладетесь в свій запланований бюджет під час закупівлі зимового?
Я думаю, да.
Ну, таким прям, щоб зимовим, то ні, я влітку купив зимову куртку.
Чи плануєте ще закуплятись?
Е, ну, щось планую, мабуть, взуття хотів би якесь купити, але поки не зараз, зараз ціни якраз на піку, трошки пізніше, десь може перед якимись там розпродажами, що буде на Різдво.
Як вам нині ціни?
Е, дорого. Це ж я ж вам і кажу, що зимову куртку купив літом, щоб було дешевше.